Давайте поговоримо про любов. Що вам одразу спадає на думку? Спогади про перше кохання, теплі обійми мами чи сміх своєї дитини, погляд коханого чоловіка або підтримка друга, з яким все під силу. Можливо, спів пташок на світанку, яскрава веселка після дощу, солоний запах океану, цвіт магнолій навесні, як прояв щедрості природи. Перераховувати можна далі безкінечно, як і сама любов. Це завжди лишатиметься благодатним полем для пера автора, правда ж? Як на мене, вся духовна кабалістична література про любов, всеохоплюючу, основоположну, життєдайну та шляхи її розкриття в нашому світі. Це те, що дає сенс, бажання і сили для руху вперед. Так, як пишуть про любов у першоджерелах, це висока планка аж до неба. Так як написано у збірці статей Баруха Ашлага «Принципи роботи в групі» з коментарями Міхаеля Лайтмана, це наближає нас до тієї духовної реальності. Якщо узагальнити все, що пояснюють вчені кабалісти одним словом, то любов – це віддача. Але за цим ховається, як айсберг під водою, така глибина з'ясувань, що можна все життя цьому присвятити. Полюби ближнього як самого себе, коли всі наміри кожного вийти з себелюбства і прийняти на себе іншу природу, яка є любов'ю до ближнього. Але ж любов – це те, що доручено серцю, а серце з боку природи не згодне з цим. Якщо так, то що здатна людина зробити, щоб увійшла в її серце любов до ближнього? У коментарях доктор Міхаель Лайтман пояснює більш розлого, що мав на увазі його вчитель Барух Ашлаг, якого ще називають Рабаш. Зокрема, заглиблюється в духовні поняття і детально пояснює, як це можна реалізувати на практиці. Я повинен всередині себе досягти такого бажання, а воно з'являється в результаті величезних зусиль, жертв, внутрішнього краху, кризи, розбиття, коли людина досягає повного розчарування у своєму егоїзмі та погоджується поступитися ним повністю. І лише тоді вона готова слухати про антиегоїстичні дії, тому що група говорить саме про це. І тільки в цьому, в принципі, полягає наша робота. Все інше дуже легко, усі сходинки потім можна гладко пройти одну за іншою. Тут головне, як пишуть автори, щоб компанія була однодумців. Люди, які так само відчувають важливість розкрити це високе почуття, що може позитивно вплинути не лише на нас самих, а на наше оточення та весь світ навколо.
Щоб засяяла любов, варто перевернути егоїзм на добре ставлення до інших, але самотужки цього не досягти, один в полі не воїн, як відомо. Тому так важливо обирати собі оточення. Однак внаслідок того, що збираються декілька людей, і вони мають спільну думку, що треба прийти до любові до ближнього, і коли вони анулюються один перед одним, тоді кожен складається з усіх. І за допомогою цього накопичується в кожного велика сила згідно з величиною групи, і тоді він в силах втілити любов до ближнього в дію. Саме це і піднімає людину в духовний світ, стверджують вчені кабалісти. Не потрібно займатися містикою чи йти в засвіти, щоб встановити зв'язок з вищою силою. Варто лише навчитися любити по-справжньому, не егоїстично, не шукаючи вигоди для себе, а з відкритим серцем, з прагненням допомогти близькій людині відчути любов. Якщо людина проявляє любов до товаришів, що є в її серці, відверто, то прояв цього почуття може пробудити серця товаришів, і вони також відчують те саме. У результаті почуття кожного члена групи будуть сумуватися, причому те спільне почуття, яке виникне, стане значно більшим, ніж просто арифметична сума їхніх спільних почуттів, стосунків між ними. Виходить, що кожен із членів групи, якщо вона складається, наприклад, із десяти осіб, отримує почуття в десять разів сильніше, тому що воно буде складатись із десяти почуттів його товаришів. Скільки барв та відтінків відчуттів викликає любов, має незліченну кількість описів, пояснень, характеристик, значень, і здається, що й слів не вистачить, щоб повною мірою описати це почуття. Але щойно воно зароджується, то серце відчуває це одразу і не сплутає ні з чим. І якщо говорити, що з літературою так само, як і з кухнею, то ця книга – це страва для поціновувачів високого. Принципи роботи в групі Рабаша з коментарями Міхаеля Лайтмана є в електронній версії. Це справжня криниця для спраглих в духовній роботі, хто від теорії перейшов до практики і прагне повною мірою розкрити в своєму житті любов, а це властивість вищої сили, і тим самим наблизитись до неї. Хай це відчуття розквітає в серці кожному і залишаємося на зв'язку, бо разом ми сила.